Добрий ранок, п'ятницю дві тисячі двадцять третього року. Це в цьому році остання п'ятниця. Ми проводимо дуже насичено, дуже багато запланували справ, тому поїхали з нами. От, покажемо вам це все діло. Вже з садика їду на наступну локацію з Настенькою. Ми сьогодні займаємося справами. Ночка і ранок сьогодні були в нас капець які, куча обстрілів України було. От, багато попадань і всього іншого, тому не виспані, отакі справи у нас. І сьогодні на заняття, крім Колі, ніхто не приїхав, такі новини. Їдемо на Святошино завозити родичам подаруночок, гусочку з Лубен, яку батьки передали, тому поїхали з нами. Їхали на райончик за таким ось гусьом. Це великий, кілограма чотири гусь, тримай, Настенька. Опа! Все, приїхали ми на Святошино, йдемо зараз за новорічним гусьом. Забули вдома, правда, коробочку конфет, яку я купив спеціально для подарків. Але в таких попихах сьогодні прям, ну ви розумієте чого.
Ну тут и, и что-то новое, вон ко- колокольчики эти они более такие.
Огурец тисячу лет. Ёлочку роздивляємося, да?
Угу.
А где тут чайничек, блин? Наверно.
Здорово. А, вот такая шишка у нас тоже есть, да?
Ну, бачиш, що це такі, тут где-то такое.
Прикольно. Ну, я не можу.
Приїхали ми в магазин, тут дещо треба купити. Бачите, продовження справ сьогоднішнього дня. Така погода у нас сьогодні прям взагалі топова. От, але обставини веселі, так сказати. Це чудові розміри. Купив пакованчик, скільки тут літрів? два і вісім літра. Ах, круто! Оце нормальна тема. Ну, нема ніякого, просто їздимо по гостям і скупляємося по магазинам. Зараз шукаю нашу тачку. Ми заїхали в цей магазинчик і дещо тут купимо. Їдемо далі, тому що день дуже-дуже насичений. Купилися, це все діло нам вийшло, щоб ви розуміли. Зараз я вам скажу скільки. дві тисячі вісімсот п'ятдесят три гривні, бачите? Що купили? Нічого не купили, а дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень ма. За сином пішли. Ось двадцять дев'яте грудня. Син, як заняття? Сьогодні в тебе короткий день. З наступаючими святами.
Смачного.
Добрий день.
Добрий день. Сідайте. Ой, привіт.
Ну, поїхали далі.
О, розказуй. О, нічого собі.
Нічого.
Це тобі Миколайчик.
Клас! Супер!
Докуш. А це вам з папою, з мамою, там будете кушати з усіма тортик для- на Новий рік.
Клас!
Яка гарна родина мать у нас, дивіться. Вон впереді. І небо прям сьогодні ідеальне. Красота. Просто нереальне.
Ой, Саш, ти чого відкочуєшся?
Просто шикарне. Неймовірне небо, просто супер. Як тобі конструктор наш?
Смотрите. Хороший.
Роботи у нас тут багато, да, син?
Далее. Это как, сюда?
Молодець, супер.
Это у нас вперед?
Да?
Вперед мы строим.
Чудово. Переходимо до тринадцятого.
Это колесо? Делаем колесо.
Тринадцятий у нас... Та ще рано, тут буде пізніше. Тринадцятий ось.
Это у нас туда.
двадцять три сорок чотири. Ніч. Їду додому після насиченого дня. От, так що, друзі, добре попрацювали, добре провели час. От, відвідали родичів, провели батьків на родину, зустрів маму. От, передали подаруночки. Ну, все, дякувати Богу, добре.